Із одинадцятого липня розпочинається вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Цього року вступники, які мають атестат про повну загальну середню освіту та сертифікат З Н О дві тисячі шістнадцятого року, подаватимуть документи по інтернету. Щоб допомогти вступникам освоїти нову систему електронної подачі заяв, державне підприємство «Інфоресурс» розробило покрокову інструкцію. Реєстрація вступників відбуватиметься на сайті освіта всім крапка орг крапка ю а. Це посилання стане активним із одинадцятого липня. Саме тоді можна буде зареєструватися та почати подачу документів. Нагадуємо, цьогорічні абітурієнти зможуть подати п'ятнадцять заяв на п'ять різних спеціальностей у будь-який університет за власним вибором. За статистикою, саме на перший та останній день подачі документів припадає найбільше навантаження на сайт. Цьогорічна вступна кампанія має стати найпрозорішою і найближчою до абітурієнта за останні кілька років, обіцяють у Міністерстві освіти України.